Що сказала? Боже, я говорю з котом. Окей, дорогі друзі, що нас очікує цього тижня? Власне, у нас знову буде затемнення, цього разу вже буде сонячне у накшатрі Хаста. Я кілька випусків тому назад розказувала доволі детально, як себе поводити під час затемнення, зараз вам нагадаю. Ну, по-перше, затемнення ми не побачимо, тому що це буде доволі пізно, вже коли сонце в нас сяде в 21:45 за Києвом, і взагалі немає сенсу в цей час перебувати десь на вулиці і дивитися на затемнення. Краще бути вдома і молитися. Оскільки це останній день Пітрупакші, то краще молитися за своїх полеглих, померлих родичів або воїнів, які захищали нас. Їсти в цей час я строго не рекомендую, краще поїжте перед тим. І взагалі цей час буде доволі таки напружений, тому краще от відмоліться 2 години і десь біля 12-ї лягайте спати 2 жовтня, і буде вам щастя. А тепер щодо прогнозу на кожен день тижня. О, що я бачу в понеділок. В понеділок буде дуже-дуже погано нашому Меркурію. Я не рекомендую приймати якісь важливі рішення, навіть записуватись до мене на курс. Буде проблеми з критичним мисленням, краще не подорожувати, тому що Меркурій буде затиснений між Сонцем і Кету, і взагалі вони всі майже в одному градусі будуть, тобто це буде таке несприятливий час. І, власне, Раху і Кету вони будуть в той час не ретроградними, а в такому положенні стамбха, тобто це дуже недобре. Насправді буде сильно відчуватися оця енергія затемнення, вже буде не дуже добре. Накшатра буде Пурва Пхалгуні. Пурва Пхалгуні вона сприяє власне, зміні своїм принципам, тобто люди можуть перевзуватись на ходу. Також краще домовлятися в цей день, аніж сваритися. І в основному Пурва Пхалгуні це про релаксацію, це про відпочинок, про, знаєте, таке мирне досягнення цілей. І, знаєте, щоб не напрягатися, не напружитись в цей день. Взагалі, несприятливо в цей день щось терпіти, якусь негідну поведінку, але постаратися свої рамки озвучити вербально, а не кулаками. Тримайтесь, ось такий ось понеділок, непростий. Так, у вівторок, 1 жовтня, по-перше, я приймаю вітання, адже це день музиканта і день вегетаріанства. Вегетаріанців я і то, і то, тому що я музикант завжди в душі. А також я є вегетаріанкою вже більше 12 років, чого і вам Що вам і рекомендую, тому що це дуже класно і гарно відображається на здоров'я. Very recommendation. А взагалі місяць перейде вже до цієї братії, Меркурій, Сонце, Кету, і вже буде відчуватися це затемнення, затемнення, чується, чується, щось там воно вже лунає в повітрі. Накшатра буде Уттара Пхалгуні, вона також про відпочинок. І, власне, в цей день можна би було укладати шлюб, якби не погані йоги для цього, і якби те, що... Ну, що ти хочеш? Поговорила? Молодець. <laughs> Якби не те, що це, власне, день перед затемненням, взагалі коридор затемнень краще не одружуватися. Що можна робити? Це одягати щось новеньке. Краще не купувати нові речі, але одягнути можна. Не можна закінчувати діяльність, не можна одружуватись, не можна якісь жорстокі дії здійснювати. Взагалі потрібно вже в цей час готуватися до затемнення. Потрібно розвантажувати свій організм, можна навіть якусь так більш легку їжу їсти. І, знаєте, лишній раз там не, також не напружуватися в емоційному плані. Так, ну що, середа, день затемнення. Утворюється багато негарних йог, там, яка все спалює, залізна, яка там валить з ніг, багато поганих йог, також якісь хороші сарвасідхи йога утворюється, і амрита йога. І буде, до речі, хороша класна накшатра Хаста. І взагалі сонячне затемнення буде в накшатрі Хаста. Це є божественна, дуже хороша накшатра, означає умілі руки. Тому сонячне затемнення буде хотіти від нас надалі, на наступні півроку, до найближчого іншого коридору затемнень, щоб ми були вмілими, щоб ми брали свою долю в свої руки, щоб ми брали відповідальність по сонцю, щоб ми не філонили, щоб ми були, знаєте, людьми такими творчими і доволі продуктивними, власне, своїми руками створювали своє майбутнє. Чого вам дуже бажаю, тобто ця настройка не тільки на цей коридор затемнень, а в принципі на наступні півроку це потрібно всім нам здійснювати і працювати, власне, в цьому напрямку. Так, кожен у своїй сфері, але тим не менше потрібно брати відповідальність, потрібно свою долю брати в свої руки, не нарікати на інших, що хтось там нам щось винен, а, власне, самим працювати і бути при цьому продуктивними. Цього, власне, від нас хоче Хаста. Хаста, вона взагалі дуже така працьовита, і вона легка і любить розваги, веселощі. Тому краще в цей день, так, я розумію, що це буде день затемнення, але не будьте такою, знаєте, смурною людиною, так можна порозважатися, можна подивитися якесь кіно, там, поспівати, зайнятися якоюсь творчою діяльністю. Можна, до речі, в цей день записатися до мене на курс астрології, який буде тривати півроку. Це буде прекрасний базовий курс, абсолютно новий, я його створюю з нуля для того, щоб задовольнити потреби абсолютно всіх астрологів. Ось так ось. І що не можна в цей день робити, власне, нічого довгострокового планувати, нічого не можна починати, все лише закінчимо і розслабляємося, видихаємо, чекаємо сонячного затемнення. Ну і, звісно, якщо лунає повітряна тривога, то краще поберегти своє життя. Ось така ось середа з сонячним затемненням увечері. Так, у четвер ми будемо ще відчувати відголоски сонячного затемнення, і місяць буде все ще перебувати в Діві, але вже на накшатрі Чітра. Чітра дуже творча, така винахідлива накшатра, тому в цей день можна також зайнятися творчою діяльністю, можна записатися до мене на курс і можна зайнятися своїм тілом, або почати займатися спортом, якісь нові вправи почати робити, або покращувати своє здоров'я, або подумати також про свою кар'єру. Так, в принципі, ще це не дуже сприятливий час, щоб щось змінювати чи щось новеньке починати, але принаймні в ту сторону можна думати, якщо ви цього прагнете. Також в цей день можна одягати вперше дорогоцінне каміння, адже символ чітри – це є дорогоцінний камінчик, така перлинка. Також в цей день, якщо ви таке практикуєте, то можна займатися афірмаціями та візуалізаціями. І взагалі будьте в цей день такою сяючою перлинкою, світіть всім людям, а постарайтесь не заважати і не турбувати інших людей, не нариватись на конфронтацію і взагалі, знаєте, щось досліджувати, аналізувати в цей день не дуже вийде, тому що ну, розум трішки буде відпочивати. Меркурій в не дуже хорошому стані, там ще після затемнення люди такі будуть чуть-чуть закумарені, тому врахуйте це, будь ласка. У п'ятницю буде доволі хороший день, так, звісно, утворюються не дуже хороші йоги, і пам'ятаємо, що сонце все ще з Кету знаходиться, тому можливі обстріли і залякування, але місяць, незважаючи на те, що до 3-ї години все ще буде знаходитися в попередній накшатрі Чітри, але все рівно місяць вже від ранку знаходиться в новому сузір'ї, це в Терезах, і з'єднується там з Венерою, яка там себе дуже добре почуває, тому що це є знак її мулатрикони. Венера взагалі знаходиться в сваті накшатрі, і після обіду місяць також перейде в сваті. В сваті вона взагалі, це накшатра Раху, але вона дуже така приємна, творча, чарівна, така прям, ну, і дуже любить гумор. І щоб ви розуміли, яскравим представником накшатри Сваті це є Чарлі Чаплін. Всі його такі якості, ось такі творчі, гуморні, дуже приємні, вони дуже яскраво, власне, демонструють цю накшатру. Так, Сваті вони можуть бути трошечки злопам'ятними, ну, але тим не менше. Взагалі Сваті вона дуже не любить жорстокі войовничі агресивні дії, тому вона буде не те, що дзеркально на це реагувати, вона буде дуже сильно карати тих людей, які агресивні будуть в п'ятницю. І взагалі Сваті вона Сприяє торговельним якимось торговим операціям, фінансовим операціям, тому якщо ви давно хотіли щось проінвестувати, щось розумне, та, якісь розумні інвестиції зробити, хороші, не спекулятивні, то, власне, welcome, п'ятниця, ваш прекрасний день. І також про щось домовитися можна, тому що Сваті вона дуже дипломатична, дуже гнучка, можна різні там варіанти обговорювати і дуже гарно в Сваті починати навчання, оскільки я ще не буду починати в той день курс, то ви хоча б можете записатися. Запрошую. І субота. Субота буде хороший день, кращий навіть, ніж п'ятниця, тому що утворюються хороші йоги, це є трітія, третій місячний день, місяць починає потрошечку зростати, всі відходять від коридору затемнень, і весь день нам буде сяяти все та ж накшатра Сваті, про яку я говорила нещодавно. Якихось нових суперінформативних речей я вам не скажу, просто скажу, що в суботу дуже сприятливо, окрім того, що поважати Сваті, ще й поважати Сатурн. І смію нагадати, що Сваті – це накшатра Раху, а Раху є співуправителем Водолія, так, і тому субота також вважається, якби Раху є співуправителем суботи в тому числі. Тобто це, ну, доволі таки, знаєте, співпадіння цікаве. Тому в цей день також дуже сприятливо не тільки по Сваті гарно пропрацьовувати, ну і ще й по Сатурну уважити там дідуся Сатурна. Що це означає? Це можна попіклуватися про стареньких людей, щось їм купити, там, чи погодувати ворон чи песиків, попіклуватися про братів наших менших, про тваринок на вулиці, чи когось там пригріти, зайнятися якоюсь благодійною, файною, доброю діяльністю. Категорично не рекомендую сваритися. Взагалі Сваті вона любить миритися, якісь там компанії, не дуже гучні, але доволі такі перспективні в плані взаємної співпраці. Ось така ось субота, будьте добрими. У неділю 6 числа буде такий собі день посередній, адже у нас будуть утворитись не дуже хороші йоги. Буде чатуртхі, четвертий місячний день, який називається Ріктам, порожній. Особливо не розраховуйте на удачу в цей день, плюс буде накшатра Вішакха. Вішакха, вона дуже така специфічна накшатра, особливо коли буде проходити свою другу паду, вона одночасно є Яштамамша, і Пурвабхадра, і Пушкара Навамша, і Пушкара Бхага, тобто такі дуже змішані контроверсійні результати. Взагалі Вішакха, вона доволі контроверсійна накшатра, тому що вона одночасно і м'яка, можна з кимось домовитися, з кимось там гарно поговорити, і різка, дуже жорстка. І взагалі, коли є ось такі накшатри мріду тікшни, то також можливі цілком можливі обстріли з жертвами.
Що не можна робити в накшатру Вішакха, це, власне, подорожувати кудись, одружуватись не дуже добре, взагалі постаратися там домовлятися, тому що я кажу, що спочатку наче нормально договорили, <laughs> як нормальні люди, потім бац, все коту під хвіст. Правда? Правда. І в цей день можливі сприятливі войовничі дії, там захопити якийсь ворожий блокпост, росіянський, якісь наполегливі дії. Тобто в цей день потрібно відстоювати свої кордони, якщо на вас хтось нападає чи є якісь з цим проблеми. Але краще не приймати якихось важливих рішень і можна в цей день, до речі, каятися, сходити в церкву, посповідатися, якоюсь епітімією зайнятися, тобто спокутувати свої гріхи, свої провини. В цей день, власне, Вішакха, вона дозволяє дуже переосмислити свою діяльність для того, щоб потім не повертатися до деструктивної діяльності, яка може зашкодити вам чи іншим людям. Ось такий ось непростий день неділі, майте це на увазі, тому що дійсно, буде дуже мало чогось такого легкого, відпочинкового. Ні, не потрібно очікувати, що неділя буде така розслаблена. Ось такий ось у нас тиждень вийшов, дорогі друзі. Будь ласка, не забувайте залишати свої коментарі під цим відео. Всім дякую за ваші вподобайки і до зустрічі через тиждень. Па-па!